Друзі, вітаю всіх! Вітаю на каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, підписуємось, заряджаємо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від вас. Скажу пару слів і багато часу вашого не займу. Півфінали Мадрид, півфінали кваліфікації на тисячник у жінок WTA 1000 в Мадриді. Сьогодні 21 квітня, понеділок. Юлія СТАРОДУБЦЕВА проти француженки Паке і Дар'я Снєгур проти аргентинки Карле. Мої прогнози в двох словах. СТАРОДУБЦЕВА Паке. Тотал більше 20,5, 1,65. І Снєгур Карле. Фора по сетам плюс 1,5 на Снєгур. Я вірю, що Снєгур може навіть виграти цей матч, але, користуючись тим, що великий коефіцієнт на Снєгур, я купляю фору і заряджаю на один сет. Дар'ї Снєгур 1,68. Отже, тотал більше 20,5 на матч СТАРОДУБЦЕВА Паке і Снєгур Карле. Плюсова фора по сетах плюс 1,5 на Снєгур 1,68. Получається, друзі, що обидвом нашим дівчатам в кваліфікації на Мадрид достались не дуже прості суперниці. І якщо наші дівчата пройдуть перше коло, тобто одну другу, то я вірю, що пройдуть і фінал кваліфікації. І вже з вівторка, з середи починаються перші матчі першого кола в Мадриді. Дочекаємося, а поки що вболіваємо разом, перевіряємо, чи підписані на наш канал, і заряджаємо нашим дівчатам лайкоси, як ми їх лагідно називаємо, вподобайки, і пишемо коментарі підтримки. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні, слава ЗСУ. Скорішої нам перемоги над рашизмом. І до зустрічі, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Па-па. Щасливо всім.